Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом, пробуємо досліджувати, пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Кажуть, що треба бути уважним на проповіді. Кажуть. І ви знаєте, мають рацію. Насправді, часами ми бачимо таку небезпеку і таку, скажімо, більшу чи меншу спокусу у часі проповіді трошки полетіти нашими думками в інші світи. Є різні способи, в які ми можемо губитися. Але насправді, знаєте, що цікаво? Кожна проповідь – це пошук Бога, власне, пошук, через який Бог шукає кожного із нас. Це момент, через який Бог шукає кожного із нас. Для Бога проповідь – це також є одна із важливих частин спілкування із нами. Тому будьмо уважні і насправді смакуймо літургією, смакуймо молитвою і смакуймо нашим спілкуванням із Богом. Усім гарної молитви! І якщо це відео сподобалося, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал у Ютубі Живого телебачення. До зустрічі!